Вони там е, Сімона, ми.
Girls.
Моменти.
Uh, yeah. Who?
Кружочок.
Make room for supper.
Хотілося б.
Там, де друзі, мама сказала, дякую за друзів, а thanks for friend.
And she said, thanks for friends. Wow, this word.
Що?
Що таке friends?
Я знаєш, як так. Что-то как я не плаваю.
Ніна! Ніна!
О, яка відповідь класна.
Це для тебе.
Обличчя можна?
Ну да, я ж на обличчя. Нос і щоки.
Дивись, який красивий.
Угу. Shiny.
Що like, like a diamond.
Що? Водорослі?
Це як наші бучки, знаєш.
Що за...
А? Класно. У нас тут комарі. Ну ті. Мурав'ї.
Двоє Чіп і Дейл. Вони називаються Chipmunk.
City. There was no electricity. We're all along twenty years ago.
But those are all
Yeah.
Life.
They were all gray. Oh, wow. Okay, let's eat. We're all good? Uh,
Зараз ми сіли. Це наш обід чи що?
Ні, ну ні, в нас ще буде.
Такий перекус.
Ну, можливо, да. Кому салата?
Це млинці. Робила Ангеліна.
Чотири години.
Ха-ха.
А я що?
<laughs> Клас.
А не роблю я їм.
Ні, ну це з м'ясом, з м'ясом класно, чесно.
Да.
А сметані.
Угу.
Як вам тут?
Сметана, сметана, сметана.
Ну,
Подобається? Смінатки.
Да.
Смінатки. А, тобі тут подобається?
Yeah,
Of course.
Of course, yeah, sure. Why, why I'm, uh, I'm asking?
вот именно, ну що ще питаєш?
Yeah.
<laughs> Uh, ми зараз сиділи і думали, що ми хочемо пити чай, бо ми запиваємо uh, солодкою водою.
Ну що, мене взагалі не видно.
Uh, і, і, і що?
може, ти хочеш м'ясо зробити?
Мені хотів...
Гагу. Не можу сказати.
А ми хочемо чай.
Да, ми дуже хочемо чай, але е, канадці взагалі влітку не п'ють чай.
М-м.
І взагалі дехто взагалі не п'є чай.
Та ні, вони взагалі не п'ють.
В, в... <laughs> Вообще нічого не п'є. А...
Мене питається.
І, су, і супи вони не їдять.
І супи теж. А, вони в основному чай,
Говно, що камнями.
Щоб ми тебе бачили.
чай п'ють е, тільки коли хворі.
Глибоко не заходь.
І то там трав'яні якісь спеціальні.
Ні, по Єві це треба кожен день.
І супи. І супи так само вони цей.
Такий ходить.
Тільки теж коли хворі.
Ну, у Єві прямо не треба.
Swimming.
О.
Хвора!
One.
<laughs>
Якесь повільне. Ой, ні.
Типа,
Типа, я знаю, как музыку ставишь. Ноги грязні. Мокрі.
а що ти хочеш сказати? Тобі сподобалось? Ні, тобі більше сподобалось кататися на лодці чи на той штуці?
Да, нет, на той штуці. Набагато.
На той штуці.
<laughs> Тобі ж теж.
Не знаю, мені сподобалося обидва.
Мені теж, але краще на той штуці. Я вообще в шоке, що я минерал. Що з моєю прической?
Да.
Так, это <laughs> без тапочек.
Це... Це перший раз каталась, правильно так?
Да.
Волосся, диви яке.
Ай.
Як солома.
Та ти й так солома. Тебе буде обсмактали кіті якісь. Але
А чия?
а, вони там, е, Сімона, ми, П'єр, також будемо там всі.
Коли?
Ну, наша родина Сімона П'єр, ну, сьогодні. Нам так.
<laughs> Підніми ніжку, ми будемо там танцювати. Серйозно, на той великий?
Да, да. Фу, не грызи меня.
Не рзі. Ой. Ау, my reaction.
This is state statue in our city.
See, sorry. Yeah, yeah.
That's the statue.
Concentrating on where I'm going.
Ула-ла. <laughs> А, показувало, що має бути гроза, і... а доща не показувало. І зараз різко почала бути гроза. І зараз почало капати. Тож ми зараз повністю все прибрали зі столів, зайшли до хати. Все, вже дощ іде.
А, блин, комари, заходи быстро.
Прикинь.
Покажешь моих комарей? Меня укусили? Короче, не видно.
Там не видно.
Блин.
Йой, скільки піска.
Согласна, трындец.
Ой, а ми. А я щось обгоріла.
Я заходи на Нину.
Не фоткай мене.
Не тёткай меня.
Тобі холодно?
No.
Зараз ми вже все поприбирали, занесли. Моросить, маленький дощ. Ми ще хотіли поплавати на лодці, але, напевно, не сьогодні вже. Гром, дощ. Що моє волосся... Моє волосся постійно пишніє, коли, ну, під таку погоду. От намочили, воно просто висушилося, воно ось таким, ось так і виглядає. Nice.
It will be kind of sunny.
Okay, so around six o'clock, we'll eat or go for a boat. Girls.
Your coffee?
Моменти.
Not yet?
Not yet.
No.
Who?
Well,
To make room for supper.
Кружочок.
well, I know.
Did you took picture or I can, I can, I Вайб валятись на дивані
I heard that. Okay, so the people give them money, and three years they give them back.
і спать. Я взагалі, коли ми виходимо кудись на природу, за місто уїжджаємо, я постійно хочу спати.
Oh, not right away. You
А, спати і дивитись на цей вид.
It's a cut.
Work like that.
Yeah. They give you one percent and they take.
Ей, хотілося би.
They risk money, they got money.
Look, uh, my outfit for boat.
Дядька ліпше кока.
Oh, we have to go wipe the boat. It's all wet.
Холодно не буде. Yes.
Вообще там двадцять шість градусів, а ми це робиться.
Але я, але я все-таки просто візьму.
Тут тринадцять градусів дуже тепло.
Де?
В, в Канаді.
Да. Да?
Ми в школу йшли, да.
Угу. Ну, ми підемо в шапці.
Які школи? Ідемо свої.
Ладно, я в шапці не піду.
О, ні?
Ні.
Такого не було.
Nicola, this, this is just a creek.
Yeah, I showed a picture of it.
Nicola, can you tell Olena?
Можна забула водичку? Ні, там.
Хоч побулькаті. Побулькаті. Ну, є, подригай. Ногами більше.
Garden where you went, she lives a little bit, another little town past there. Трошки дальше Сент-Норберт. La Salle.
Приблизить?
Do they have nest there?
No.
Уж нормально.